Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, і як би це дивно не виглядало, але Україна продовжує дивувати росіян і організовувати їм безкоштовні видовища, які викликають у них справжній вир емоцій. Так сталося і сьогодні. Не встигли росіяни відійти від святкування 950-річчя міста Торопця Тверської області, як багатьох росіян накрило несподіваною радістю. Причому накрило досить серйозно, адже, незважаючи на категоричні заборони і жорсткі наслідки, росіяни, не приховуючи своїх емоцій, почали масово публікувати різні відео в соціальних мережах. Спочатку з'явилися ролики зі звуками польоту безпілотника чи безпілотників. Одразу після цього з'явилися ролики з влучаннями, з детонацією, з такою рясною густою бавовною. І що найцікавіше, це коментарі від росіян, які на диво не приховували свою радість, причому щиру радість.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело.
Скажу прямо, мені подобається, коли росіяни радіють разом з українцями бавовні на території РФ, успішним українським ударам по російській військовій інфраструктурі і не просто радіють, а говорять про те, що це гарна погода.
Согласен, по полнолунию такая погода мне больше нравится.
Варто зазначити, що, дивлячись на таке видовище, деякі росіяни почали захоплюватися ударними хвилями і закликати інших подивитися на це.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть. Вы видели эту волну?
Не варто думати, що росіяни захоплювалися і так раділи цьому видовищу в Торопці лише вночі. Ні-ні, адже вранці детонація і далі продовжувалася, нехай і без таких ефектів, але є відповідні звуки, є і рясна бавовна. До речі, і до обіду бавовна не вщухала. Російські телеграм-канали публікували такі прямі включення, такі прямі ефіри, де росіяни кажуть, що все як і було раніше, але дещо такі тихіші звуки.
Все как и было. Пока таких громких звуков, слава богу, нету.
Цікаво, що найбільш емоційно це видовище в Торопці коментували саме ті росіяни, у яких, за їх словами, все нормально. Наприклад, будинок ще стоїть.
Ой, дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит. Вон я вижу его.
Адже, зважаючи на таку потужну детонацію, то усі ми чудово розуміємо, що як мінімум шибки на вікнах повилітали у достатньо великому радіусі. Є щодо цього також багато відео, я їх показувати не буду, але покажу, наприклад, от таку фотографію, або навіть ось таку фотографію. І цю фотографію, до речі, в інтернеті активно обговорюють, тому що пишуть про те, що начебто це портрет. Зверніть увагу на деталі цієї фотографії. Це типова квартира мешканця Торопця.
Проте виникає таке закономірне логічне запитання, а що ж таке сталося, що таке трапилося? Щоб відповісти на це запитання, потрібно спочатку процитувати те, що повідомляють російські ЗМІ, зокрема, перший російський канал. Він сьогодні вранці о 9 годині повідомив, що начебто російські військові вночі відбили масовану атаку українських безпілотників, що буцімто російські системи ППО збили 54 повітряних цілі, і що був лише такий певний маленький нюанс про те, що у Торопці Тверської області начебто через падіння уламків БПЛА виникла пожежа, виникла бавовна. Це просто уламки, ну нічого начебто страшного. Проте інформація через телеграм-канали, через соціальні мережі почала просочуватися, крім того, евакуація і в самому Торопці, також і в навколишніх селах. Інші новини з Тверської області, вони змусили пропагандистів прямо написати про те, що сталося. Ну, хоча б, якщо не прямо, то хоч про це голосно написати. Тому що загалом кремлівська ця зомбі-машина, вона націлена на те, щоб росіяни таки їй вірили. Зокрема, з'явилися такі повідомлення про те, що там вже все палає, і про те, що ЗСУ уразили великий склад боєприпасів в Тверській області, і навіть не просто великий склад боєприпасів. Пишуть про те, що ЗСУ вдарили по суперсховищу ракет в Торопці. Крім того, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що колишній заступник Шойгу, він запевняв, що цей об'єкт, тобто суперсховище для ракет, начебто може витримати навіть попадання стратегічного боєприпасу. Дійсно, така заява була ще у 2018 році, коли заступник Шойгу відвідав це сховище, тоді навіть були сюжети в російських ЗМІ, і дійсно це сховище серйозне, вкладалися гроші в його будівництво, там бетонні конструкції. Якщо ми, наприклад, подивимося на карту зі спутника, то побачимо, що це такий дійсно потужний об'єкт, особливо в правій нижній його частині, загальна площа десь 6 кілометрів. Але якщо ми подивимося на супутникові знімки від НАСА станом на обід сьогоднішнього дня, то фактично вся площа цього суперсховища, цього суперскладу для ракет, вона була просто забавовнена. Не дивно, що деякі росіяни почали в коментарях обурюватися, що як це таке може бути, як таке сталося, щоб начебто уламки безпілотника пробили бетон, і що це взагалі таке сьогодні вночі було в Торопці. Зокрема, деякі росіяни пишуть про те, що не дай Боже НАТО поставить Україні далекобійні уламки, що начебто Бог з ними, з ракетами, лише б не уламки.
Проте, питання щодо цих так званих уламків дрону, воно дійсно є цікавим. Адже якщо ми подивимося на новини в наших українських ЗМІ, то є такі повідомлення про те, що дрони СБУ, ГУР та Сил спецоперацій стерли з лиця землі склад Міноборони РФ у російському Торопці. Але є два відео від росіян, які сигналізують про те, що не лише дронами били по цьому російському так званому суперсховищу для ракет. Я зараз ці відео включу і хочу, щоб ви звернули увагу насамперед на звук.
Жесть, ребят, сегодня ночью. Вот, вот еще одна, еще одна.
Не, это беспилотник был. Не, это точнее истребитель был.
Необхідно зазначити, що звуки польоту цих начебто БПЛА саме на цих двох відео, вони дуже схожі на звуки польоту крилатих ракет, дуже схоже на роботу саме реактивних двигунів. Для порівняння ще одне таке коротеньке відео, це вже з наших українських соціальних мереж, звук польоту російської крилатої ракети «Калібр». Звісно, і в російських соціальних мережах, і в наших українських соціальних мережах, а також в наших ЗМІ пишуть про те, що це цілком може бути паляниця. Зокрема, є стаття на сайті Defense Express про те, що паляниця могла дістати і вдарити по цих складах. Тому, цілком можливо, це перший наш дебют ударів нашими крилатими ракетами «Паляниця» по території країни-агресора. У нас зараз є два варіанти крилатих ракет. По-перше, це крилаті ракети «Нептун». Проте питання щодо дальності, адже були такі повідомлення в ЗМІ, що начебто 400-450 км максимум. Проте щодо паляниць, згідно тих офіційних навіть повідомлень, то десь 600-700 км це точно, навіть до 750 км. І видання Defense Express пише про те, що цей склад знаходився на відстані від України 600 кілометрів, тому цілком можливо, з високою часткою ймовірності, що саме удар був нанесений ракетами «Паляниця», чи то, як кажуть, ракетами-дронами «Паляниця». Можливо, у когось виникне таке питання, а чому Україна використала певну кількість ракет «Паляниця» саме по цьому об'єкту, по цьому складу чи суперсховищу з боєприпасами, з ракетами, а не відповіла за обстріли нашої енергетики? То я тут скажу прямо свою особисту суб'єктивну думку, що найперші, найважливіші цілі зараз це знищення величезних складів з боєприпасами, тим більше з ракетами. Тому що ці ракети, вони потенційно могли летіти по наших містах, а так вони знищені. І це дуже добра новина для України. На європейській частині цієї московської імперії є ще два подібних склади, тому цілі для нас є. Цілком можливо, що не два, а є п'ять відносно великих складів, але я кажу насамперед про складів з ракетами, з балістичними ракетами, що вкрай важливо, яких важко нам зараз збивати, у нас мало засобів.
Цілі для ЗСУ є. Очікуємо дозволу від США, щоб Україна мала право бити і британськими ракетами Storm Shadow, і насамперед найголовніше американськими ракетами ATACMS, можливо, крилатими ракетами для літаків F-16, ракетами AGM-158, щоб у нас було значно більше ударних можливостей. І потужними масованими ударами саме по тилах окупантів ми значно пришвидшимо нашу перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.